Вітаю, шановні колеги. Пропоную сьогодні поговорити про медико-психологічну допомогу постраждалим від дистресу війни. Справа в тому, що війна дійсно є екстремальною ситуацією, вона виходить за межі звичайного людського досвіду, а для дуже багатьох в нашій країні вона вже стала гіперекстремальною. І ті навантаження, що вона викликає, перевищують людські можливості, руйнують звичну поведінку, звичні дії і спричиняють дуже небезпечні наслідки як для психічного, так і для соматичного здоров'я. Вона дійсно вже стала нашим життєвим досвідом. І це не дивно, що зростають психічні і соматичні розлади, тому що, за даними досліджень, наприклад, поширеність психічних розладів у постраждалих від збройних конфліктів популяціях – це десь одна особа до 5. А якщо немає війни, то 1 до 14. Йдеться про зростання, насамперед, а вже ж легкої форми розладів, але дуже росте і серйозні, дуже тяжкі психічні розлади, психосоматичні розлади. А ми ще з вами і постковід переживаємо, і взагалі ще пандемія не завершилась, тому війна, яку зараз переживає наше суспільство, да ще й поєднані з ситуацією ковіду і постковіду, дійсно є ідеальним інкубатором зростання тягаря для громадського здоров'я через психічні, соматичні, психосоматичні розлади. Давайте подивимось, як в інших популяціях виглядає вплив дистресу війни. Був проведений метааналіз баз PubMed і PsycInfo за 10-19 рік, і як ви бачите, що в зоні конфлікту, наприклад, у Непалі, депресія і тривога сягала 30-25%, ПТСР – це 9%. Але якщо люди піддаються тортурам, а у нас населення України, те, яке під окупацією було і є зараз, воно піддається тортурам, різним тортурам, і там уже ПТСР може зростати понад 80%, тому що тяжкість катувань і труднощі міграції, час очікування отримання медичної допомоги дуже значно порушують психічне і психосоматичне здоров'я. Ще одне дослідження щодо сирійських біженців у Сполучених Штатах. Знову ми бачимо ті самі цифри. ПТСР десь навколо 30%, тривога 40%, депресія 47%. Дослідження щодо української популяції, це йшлось ще про те, що відбувалося у нас в 2014 році, знову ПТСР 27, депресія 21%. Тобто ми можемо казати, що зараз під час повномасштабного вторгнення ми чітко будемо бачити десь третину населення з клінічно окресленими психічними розладами, і ще десь третина це буде такі масковані за соматичними захворюваннями розлади.
Взагалі, дуже добре вивчали здоров'я біженців, краще, ніж тих, хто лишався жити на тих територіях, які були піддані дії війни, як ми з вами під ракетами, під дронами. Але все-таки було таке дослідження, воно велике, з 89 по 15 рік, і воно говорить про те, що кількість людей, які лишаються жити на території, яка піддана дії тих же бомб, ракет і так далі, в 60 разів більше, ніж ті, хто мігрують. І якщо ми подивимось відносну кількість ПТСР і депресії, то дійсно таких людей приблизно відсотково та сама кількість, але за абсолютними цифрами набагато більше. І взагалі ви пам'ятаєте виступ нашого міністра охорони здоров'я, який казав про те, що 14 мільйонів або й більше буде потребувати медико-психологічної допомоги, і частина з них буде приймати ліки психотропні. Ще одне дослідження щодо наслідків війни у Хорватії говорить нам про те, що психосоматичні скарги будуть провідними, в тому числі і у нашого населення. Дивіться, вони були провідними і під час війни, і в післявоєнний період у Хорватії. Більш того, у солдатів вже після війни кількість психосоматичних скарг навіть збільшилась. Я не відкрию вам велику таємницю, якщо скажу, що за цими психосоматичними скаргами ховались в тому числі і депресія, і посттравматичний стресовий розлад, і тривожні розлади. Тому що все-таки суспільство дещо стигматизує психічні розлади, а з соматичними скаргами люди звертаються з допомогою більш охоче. Причому це звертання дуже часто з приводу болю, і треба розуміти, що за цим болем можуть дійсно ховатися ПТСР, емоційні розлади, і, наприклад, гнів, ненависть або відчуття якоїсь своєї неповноцінності посилюють це відчуття болю. Наприклад, головний біль такий постійний, поширений у тих, хто відчував злість, агресивність і ненависть. А ті, хто нещодавно плакав, більше скаржаться на біль у грудях і животі, а біль у шиї, плечах, верхніх кінцівках – це там, де змінюється робота, припинюється робота, різка зміна там місця проживання або що. І біль, який виникає отут от разом з емоційними такими проявами, він дуже тісно пов'язаний з порушеннями сну, інсомнія десь 80%, а також, на жаль, з думками про самогубство десь 70%. І якраз чим більше біль, тим більше інсомнії і тим більше цих поганих думок. Отже, ми можемо сказати, що психогенні розлади всього населення, я маю на увазі військових і цивільних, займають дуже особливе місце, і вони можуть виникати одночасно у великої кількості людей. І що треба? Треба вчасно побачити, виявити, діагностувати, вчасно надати допомогу. Я хочу сказати про те, що медико-психологічна реабілітація, ми звикли, що реабілітація – це після активного лікування. Так от реабілітаційні заходи мають починатися зразу. Коли людина звертається з якимось соматичними проблемами, то вона також має отримувати психологічну допомогу і починати свою медико-психологічну реабілітацію. А соматичними скаргами люди звертаються тому, що соматизація – це надзвичайно поширене і погано кероване клінічне явище. Була невід'ємна властивість пацієнтів, які ніби вже не мають ніяких органічних захворювань, але насправді не тільки тому, що може бути і мікст. А перспектива первинної медичної допомоги щодо соматизації демонструє, що цей процес поєднує як саму фізіологію дистресу, в нашому з вами випадку це якраз дистресові наслідки війни, так і психологію сприйняття симптомів самим пацієнтом. Але майже будь-яка соматизація є тимчасовою, вона піддається лікуванню шляхом зміни поведінки лікаря. Лікар фіксується не лише на симптомах, як ми побачимо далі, і належного застосування психіатричної, психологічної допомоги. Ну, от дивіться, приходить до вас пацієнт з якимись соматичними скаргами, а ви при цьому бачите, що у нього такі кам'яні плечі, жорстка верхня губа, і ви чітко можете сказати, що цей пацієнт знаходиться в стані як мінімум фізіологічної тривоги, тобто тривога є базальною емоцією. Такі пацієнти вільно висловлюють свої почуття, глибоко їх переживають, вони погоджуються з вами, коли ви їм починаєте розповідати про тривогу, і вони будуть дотримуватись ваших рекомендацій. А якщо вже приходить пацієнт з реагуванням вегетативної нервової системи, ну, спочатку на рівні симпатичної, а потім доєднається і парасимпатична гілка вегетативної нервової системи, гладкі м'язи. Тобто ми будемо казати і про серцебиття, і про задуху, і про біль у животі, і про сухість у роті і так далі. То тут уже може бути порушення когнітивного сприйняття, і людина вже може дещо заперечувати своє тривожне реагування, але воно так і лежить в основі цих соматичних симптомів. Ну і нарешті більш високий рівень тривоги, патологічний, вона дуже легко соматизується, і тоді формується психологічний захист без усвідомлення тривоги, і пацієнт буде наполягати на наявності у себе тяжкого соматичного захворювання і відкидати ваші слова про те, що це зумовлено його тривожним станом. З таким пацієнтом важко працювати, але насправді потрібно. Отже, незважаючи на те, що не всі види психічного реагування сягають клінічно окреслених психічних розладів, вони лишаються на рівні психологічного порушення групи симптомів і синдромів, але вони сполучаються з соматичною симптоматикою і вагомо зменшують рівень фізичного, психічного, соціального благополуччя особи, руйнуючи її біопсихосоціальне здоров'я. І я взагалі вам нагадую, що лікарі усіх спеціальностей мають компетентності щодо психічних розладів. Вони можуть запідозрити наявність психічного розладу, встановити синдромальний діагноз, діагноз психологічного розладу, направити до лікаря-психіатра, до речі, проводити разом з лікарем-психіатром терапію, реабілітацію тяжких розладів. А от коли виникають легкі або помірні психічні розлади, тривожні, депресивні, той же ПТСР, то лікар будь-якої спеціальності на основі синдромального діагнозу може самостійно в межах клінічних настанов і уніфікованих протоколів починати терапію. І прикладом класичним є наш з вами клінічний протокол щодо реакції на важкий стрес, розладів адаптації, посттравматичного стресу розладу. Якраз цей протокол говорить про те, що лікарі усіх спеціальностей, дивіться, які надають первинну медичну допомогу, в тому числі, вони мають засвоїти практичні методи розпізнавання діагностики ПТСР, сформувати комунікативні навички щодо пацієнтів з психічною травмою, знати сучасні методи лікування ПТСР і психотерапевтичні, і медикаментозні, самі засвоїти психологічні техніки управління стресом і навички психологічного відновлення і навчити цьому своїх пацієнтів. Це наш протокол, це наш стандарт, і ми маємо це вміти робити. Хто зараз травмований? Ну, майже все населення України, тому що до психотравми відноситься і безпосереднє переживання травмівної події, і перебування свідком подій, що трапились з іншими, і навіть знання того, що травмівна подія трапилася з членом родини або якимось там близьким другом. Ну, особливо, якщо ця подія насильницька і не передбачена, як зараз під час війни. І також переживання багаторазової або надмірної експозиції – це рятувальники, комунальники або що теж піддані психотравмі. Саме тому найкращий варіант – це організація скрінінгу для всіх, хто пережив травмівну подію. Чому так? Тому що одним з симптомів ПТСР є уникання, воно утримує людей від візиту до психолога, психіатра, і розлад залишається невиявленим. А от первинну медичну допомогу до лікарів інших спеціальностей ці пацієнти йдуть більш охоче. Скринінгові опитувальники дозволяють побачити основні симптоми ПТСР, виявити тип травмівної події і оцінити її вплив на людину.
Класичним опитувальником для скринінгу є той, що у нас в протоколі. Як ви бачите, 7 запитань, 4 і більше позитивні відповідь вказують на ймовірність ПТСР, а далі вже йде за специфічною шкалою КАПС-5 діагностика, до якої варто залучити клінічного психолога, медичного психолога або психіатра. Чим ми допомагаємо нашим пацієнтам? А вже ж ми використовуємо важливі навички в період стресу, заземлення, дуже така дієва методика, створення безпечного простіру, скажімо, відчіпляти з гачка тривоги або що. Ці керівництва є доступні в інтернеті, можна використовувати. Можна використовувати дихальні вправи, є дуже багато варіантів, і я спрямовую вас на YouTube-канал завідувача нашого кафедри Чобана Олега Созонтовича, де ви знайдете різні варіанти таких психотерапевтичних заходів за 3 хвилини, в тому числі дихальні вправи. Наступне – це така настанова з надання допомоги постраждалим в перший місяць після терору. Наша кафедра теж була дотична. І дуже важливо, що якраз після того, як відбувається травмівна подія, треба зразу допомогти людині. Наприклад, це може бути терапевтична когнітивна вакцина. Це, не дивуйтесь, але це 25 хвилин комп'ютерної гри «Тетріс» або якоїсь подібної до неї. Що потрібно? Потрібно, щоб людина була зайнята такими візуально-просторовими завданнями, які забирають на себе увагу під час консолідації травми, щоб ці спогади не закріпилися. Оці завдання, вони конкурують за ресурси робочої пам'яті і перешкоджають формуванню нав'язливих спогадів для травми. Це якраз метод і для профілактики посттравматичного стресового розладу, і для терапії цього розладу. Ще одне – це може бути використання цього посібника з надання допомоги в неспеціалізованих закладах охорони здоров'я пацієнтам зі станами, пов'язаними з гострим стресом, ПТСР і горем. Що нам каже цей посібник? Перша психологічна допомога – слухати і не примушувати людину говорити, оцінити рівень потреб, пояснити, що ці проблеми з здоров'ям, які виникли, вони пов'язані з поточними стресогенними чинниками, навчити цю людину основам управління стресу, якщо потрібне. Ну, з чим може людина звернутися в такому стані? Біль у м'язах і суглобах, попереку, головний біль, некардіальний біль у грудях, серцебиття, виразкова диспепсія, ну і той же роздратований кишечник, запаморочення і безсоння. Будь ласка, в таких ситуаціях не призначайте бензодіазепіни або антидепресанти, увагу все-таки до безсоння і до значущих медично незрозумілих соматичних скарг. Треба пояснити людині, що люди дійсно можуть так переживати гострий стрес і що у більшості людей симптоми гострого стресу послаблюються з часом.
Тобто через час треба знову звернутися до лікаря, якщо нічого не зникло, треба шукати цю причину. Будь ласка, скажіть пацієнтам, щоб вони не займалися самолікуванням, точно не приймали барбітурати, вони посідають третє місце після героїну і кокаїну за ступенем залежності фізичною і соціальною шкодою. До речі, бензодіазепіни теж посідають почесне сьоме місце, пропустивши перед себе метадон, кетамін, алкоголь. Тому не рекомендовані і бензодіазепіни ні для профілактики ПТСР, тому що вони не дають людині опрацювати травмівну подію і затримують оце переживання травми, ані для лікування посттравматичного стресового розладу. Як же треба лікувати пацієнта? Що робити? Треба зосередитись на зміні його поведінки в ситуаціях дистресу і на його функціонуванні. Нам варто допомогти пацієнтові відчути більше контроль щодо себе та своїх симптомів. Зверніть увагу, не щодо ситуації, ми не можемо змінити ситуацію. Спрямувати наші зусилля на поліпшення соціального його залучення і його професійного функціонування. Ну і ми маємо допомогти пацієнтові знайти спосіб опанування дистресу без отих соматичних симптомів, які він формує. Потенційно корисними втручаннями будуть дозована фізична активність, вона, як то кажуть, дозволяє перепалювати залишковий кортизол, нормальна гігієна сну, достатня кількість годин сну, тілесна терапія, масаж дуже добре допомагає, наприклад, навіть самомасаж. Корисними будуть біологічно зворотній зв'язок, медитація, йога. Ці втручання не викликають бачення пацієнта себе хворим, але допомагають відповідально ставитись до свого здоров'я. Якщо є можливість, то це буде когнітивно-біхевіоральна терапія індивідуально та в груповому форматі. Ну, основна увага приділяється зменшеному, пов'язаному з цими соматичними симптомами дистресу. І потрібна підтримуюча психотерапія на рівні первинної медичної допомоги. Дуже корисно в таких ситуаціях залучити родину до лікування, але вже ж тільки якщо пацієнт дає на це згоду. Ну і можна призначати ліки. Ви пам'ятаєте, я говорила, що зразу ми не беремо таку важку, як то кажуть, артилерію, і можемо почати, наприклад, з адаптолу, який має унікальний механізм дії, приводячи в рівновагу 4 нейромедіаторні системи. І ми вже можемо на адаптолі отримати той же вегетостабілізуючий ефект, що важливо для соматичних пацієнтів, анксіолітичний і антидепресивний. До речі, він в класифікації разом з пірацетамом, вінпоцетином, тим же фенібутом.
Адаптол зменшує астенію, втому, тривогу, депресію і дуже добре покращує когніції, настрій, активність, адаптує в цілому пацієнта. Ми проводили власне дослідження, адаптол йшов 1500 мг на добу, він покращив сон, знизив дещо артеріальний тиск, редукував тривогу, але була нормальна фізична активність і було підвищення фізичної і психічної стійкості, стресостійкості і працездатності. Він дійсно показаний для станів з емоційною лабільністю, відчуттям тривоги і страху. Може бути по 300 або навіть 600 мг 2-3 рази на добу, і ми лікуємо до декількох місяців. Взагалі, коли ми працюємо з такими пацієнтами, то головні труднощі курації – це постановка нереалістичних цілей. Тому уникайте зосередженості на повній редукції симптомів, а натомість зосередьтесь на покращенні функціонування і заохочуйте пацієнта до приємної, продуктивної і змістовної діяльності, що само по собі зменшить дистрес і зменшить соматизацію симптомів. Колеги, читайте наші книжки, ви там знайдете набагато більше інформації, ви можете їх знайти в інтернеті. Дякую за увагу.